Друзі, я вас вітаю. Мене звати Павло, ви на каналі Коп по вихідним. І, значить, сьогодні покажу секретні налаштування на ультру і розкажу саме от секрет. Сам один секрет. Но він врятує ваш коп, це 100%. Тому що дуже багато людей помиляються. Ну, давайте трошки розкажу. Значить, зараз покажу сигнал, який я знайшов, ще не копаний, я його копати, в принципі, не буду. Я просто покажу, що він появляється і пропадає. А тому що, ну, що треба швиденько, правильно розуміти, що це за прилад. І потім я сяду трошки пофілософствую. А ви не переключайтесь, дивіться до кінця, бо сьогодні буде іменно секретне налаштування, вам цього ніхто не розкаже. Значить, дивіться, ось тут під деревом я знайшов сигнал. Я не знаю, що там за сигнал, воно пробиває десь там чорним, то час від часу кольором закидує, то просто шум видає. Але зараз ми з вами говоримо про будь-які прилади Nokta. Не то, що будь-які, а більшість вообще приладів на ринку. Це гарети і всі остальні прилади. Но зараз ми говоримо конкретно про Нокту. У мене зараз Nokta Ultra, і я знаю секретні налаштування на нього. Значить, не тільки на Ultra, але на будь-яку Нокту. Є один дуже великий секрет. І я вам зараз його покажу. Підходимо, я покажу налаштування. Значить, дивіться. У мене гучність 4. Значить, і швидкість 2. А тепер дивіться, що відбувається. Ми піднімаємо швидкість до п'ятерочки і пробуємо. А ну, чи буде тут сигнал, чи не буде? Ось так. Ну, десь щось, якийсь звук, хрюк є, но немає смислу. І оце помилка багатьох дуже пошуківців. У цьому і є секрет. А тепер дивіться, що буде. Ми зараз понизаємо з вами швидкість до двоєчки. І пробуємо. Як на мене, сигнал появився, правда? А в чому ж такий секрет? Давайте піднімемо знову до четверки і попробуємо помахати ще швидше, що сигнал пропаде, тому що ми глибину втратимо. Та нічого ми не втратимо. Дивіться.
Можна наскільки чітко, бо чуть-чуть все ж таки якийсь сантиметр ми втратили. Але, друзі, але сигнал то пробивається все одно. Але ж прилад то у нас на четверку накручений. Давайте навальохаємо швидкості, ні? Де сигнал? Ну десь там щось хрюкнув і пішов, можна сказати, фантом, да? А якщо ми тут зробимо по чуть-чуть? Сигнал появляється. Чого появляється сигнал? Значить, до речі, оце спонукає вас купляти наушники, щоб такі сигнали чути. Ну чого появляється сигнал? Чого появляється при швидкості 4, при нешвидкій проводці, появляється сигнал? А все дуже просто. Ви готові? Пристібнулись? Розкажу дуже коротко, но інформативно. Значить, швидкість металошукача не дає вам право з ним бігати. Швидкість металошукача дає йому право думати швидше і обробляти сигнали швидше. Но це не дає вам права давати йому більше сигналів і гасати з ним, що скаженим. Значить, швидкість тільки для розпізнання цілів. Вона не потрібна на чистих місцях. Вона не потрібна, щоб ви бистренько перебіглися. Якщо ви будете бистро бігати з ноктою, ви будете бистро втрачати знахідки. І просто будете бігати, топтати ноги. Но якщо ви на смітнику, на будь-якій нокті піднімете швидкість і будете робити плавнішу проводку, ви бачили, як появлявся сигнал, коли я ставив проводочку плавніше. Не коли у нього в голові було там умовно там, ну, двійка. Коли двійка, так, сигнал був чіткіший. А знаєте чого? Тільки тому, що я сам розумів, що мені треба повільніше водити. Но коли я йому підняв до четвірки і почав махати, він втратив сигнал. Глибину потеряв? Ні, не потеряв. Тому що тільки я знизив швидкість, ну, у мене в голові, не у нього. У нього так четвірка і стояла. І я знизив швидкість своєї проводки, знову ж почав на двієчку проводити. Що сталося? Сигнал появився. Появився сигнал. А знаєте чого? Бо швидкість металошукача не дає права для того, щоб ви гасали з ним. Швидкість металошукача дає йому право думати швидше і обробляти більше сигналів. Вона потрібна на смітниках, вона потрібна на старих хатах, вона потрібна на пляжах, там, де у вас багато сигналів. Но це не значить, що нокта дає можливість отак махати. Ні. Якщо ви отакого бігаєте, то отак і будете бігати. Просто ноги будете стоптувати. Но якщо ви будете правильно розуміти прилади, в частності нокту ми зараз розмовляємо, но дуже багато, друзі, і гарети, і фішери, І навіть є така фішка навіть у еквіноксів. Ну, я маю на увазі, ну, у Майнлаба. Деус — це віддільна історія. І то, якщо йому швидше махать, ну нічого не буде. Ну нічого не буде. Ну, бо дехто грішить, що глибина втратилась. Та не втратилась глибина. Втратилась тільки проводка. Якщо ви будете робити правильну проводку, тільки тоді ви будете бачити, як прилад буде бачити. Тобто, задріть йому швидкість на четвірку. Ну, я зараз про ультру, але ну, якщо це там легенда, ну, на десятку задріть швидкість. Так, ви втратите, може, там сантиметр там глибини. Ну, може сантиметр, ну не більше. Ну, півтора втратите. Але дайте йому проводку на п'ятірочку, це якщо на легенді, а у ультрі на двієчку, ви побачите, о чудо, глибина появилась. А чого? Тому що тут должна бути глибина, а не у нього. Ви йому дали інформацію, будеш зараз обробляти багато сигналів. І він сидить і чекає багато сигналів, а ви йому спеціально менше сигналів. І він, знаєте, як собака, яка голодна, от йому кидаєш кусок ковбаси, гав-гав-гав, зразу на ходу. Тільки тому, що він розуміє, що він має видати швидкість. І тому він буде її обробляти якісніше, цей сигнал. Но якщо ви йому дасте мільйон сигналів, він захлібнеться. Будь-який прилад. Тому що, ну, не... швидкість не для того, щоб бігати. Швидкість для того, для оброблення сигналів. Тобто, якщо ви йому, ну, дали 25 сигналів і махнули отак, тук! <laughs> Що ви там почуєте і побачите? Але якщо ви помаленьку ведете, то він набагато швидше буде вам видавати тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик ці сигнали. Кожен по окремості. Так що, друзі, правильно думайте. Задавайте питання в коментах, дзвоніть, пишіть і, ну, ставайте спонсором каналу. Я думаю, що це корисна інформація. Корисна. Ну і ще ми проведемо стрім по поводу цього. Я думаю, що десь на днях, а то і раніше проведемо стрімчик по поводу швидкості металошукача. І я думаю, що, ну, вам це сподобається. Все, друзяки, не сумуйте. Па-па!